Мрієте про власний город, але на вашій ділянці сонце – рідкісний гість? Здається, ніби всі найсмачніші овочі вимагають пекучого проміння, а в затіненому куточку за будинком чи під деревами нічого путнього не виросте. Не поспішайте засмучуватися. Сьогодні ми розвіємо міф про те, що для багатого врожаю потрібне палюче сонце. Я розповім вам про 10 овочів супергероїв, які чудово почуваються в затінку, а деякі з них вас по-справжньому здивують. Давайте спершу розберемося, що ми маємо на увазі під затінком. Йдеться не про повну темряву, як у підвалі. Садовий затінок – це ділянка, куди прямі сонячні промені потрапляють лише на 2-4 години на день, наприклад, вранці чи ввечері. Більшість рослин використовують сонячне світло для фотосинтезу, процесу, який дає їм енергію для росту та плодоношення. Тому ми звикли думати, чим більше сонця, тим краще. Але це правило працює не для всіх. Для деяких культур надлишок сонця та спека – це стрес, який змушує їх швидко цвісти, гірчити або в'янути. Саме для них затінок стає порятунком. Отже, відкривають наш топ-10 справжні королі прохолоди та тіні. На 10-му місці у нас розташувалися листовий салат та шпинат. Так, це може здатися очевидним, але зачекайте. Тут є важливі нюанси, що перетворюють їхнє вирощування в тіні на справжнє мистецтво. Напевно, ви стикалися з такою ситуацією: висаджуєш навесні ніжний салат, а з приходом літньої спеки він миттєво йде в стрілку, тобто починає цвісти, а листя стає жорстким і нестерпно гірким. Те саме відбувається й зі шпинатом. Пряме сонце і висока температура – це для них сигнал. Час квітнути та давати насіння. А от легка напівтінь діє на них як чарівний еліксир. Вона захищає ніжне листя від палючих променів і зберігає ґрунт прохолодним та вологим. У таких комфортних умовах салат і шпинат не відчувають стресу. Вони не поспішають цвісти і продовжують нарощувати соковиту зелену масу. У результаті ви отримуєте врожай зовсім іншої якості. Листя виростає крупнішим, стає неймовірно ніжним і хрустким. І найголовніше, воно повністю позбавлене гіркоти. Ви зможете зрізати свіжу зелень для своїх салатів не пару тижнів, а протягом майже всього літа. Погодьтеся, це чудовий бонус. Особливо добре в тіні почуваються листові сорти салату, які можна зривати по одному листочку в міру потреби. Тому сміливо садіть їх під кронами плодових дерев або з північного боку будинку.
Вважайте, що ви знайшли ідеальне місце для своєї особистої фабрики вітамінів. Легкий догляд за салатом і шпинатом у тіні – це не міф, а ваш шлях до ідеальної зелені. Рухаємося далі. На дев'ятому місці у нашому списку зелень із яскравим італійським характером, яку обожнюють гурмани. Це рукола. І якщо ви хоч раз намагалися її виростити, то знаєте її підступний характер. На відкритому сонці рукола поводиться як справжній спринтер. Вона блискавично проростає, але так само швидко її листя грубішає, стає жорстким і набуває надто різкого, майже пекучого смаку. Не встигнеш озирнутися, як вона вже випустила квіткову стрілку. І все, з урожаєм покінчено. Багато дачників через це просто відмовляються її вирощувати. Але ось вам секрет. Легка півтінь повністю змінює її поведінку. У прохолоді вона перестає поспішати, зростання стає більш розміреним, і це саме те, що нам потрібно. Листя набагато довше залишається молодим, соковитим і ніжним. А смак? Він перетворюється. Зникає агресивна гіркота, і на перший план виходить той самий благородний, пікантний, горіхово-гірчичний присмак, за який руколу так цінують кухарі в усьому світі. Висадивши її в затінку, ви не просто отримаєте врожай, ви продовжите насолоду на тижні. Ви зможете зривати свіжі листочки поступово, не боячись, що вона ось-ось зацвіте. Тому, якщо ви хочете насолоджуватися ідеальною руколою для піци чи салату все літо, забудьте про сонце. Легкий догляд за руколою в затінку – ваш ключ до її справжнього делікатесного смаку. Іка. На восьмому місці нашого топу хрумка, соковита і всіма улюблена редиска. Стривайте, скажете ви. Але ж редиска – це овоч короткого дня, їй потрібне весняне сонце. І матимете рацію, але лише частково. З'ясуємо, як тінь перетворює цей примхливий коренеплід на літні ласощі. Головний ворог якісної редиски – це не нестача світла, а надлишок тепла і надто довгий світловий день. Саме в таких умовах, типових для червня та липня, рослина в паніці вирішує, що час терміново розмножуватися. Вона кидає всі сили на формування квітконоса, а про коренеплід просто забуває. У підсумку ми отримуємо те, що так засмучує кожного городника – жорстку, в'ялу і часто порожню всередині редиску, яка моментально пішла в цвіт. А тепер перенесемо її в легку напівтінь. Що зміниться? Усе! Тінь захищає ґрунт від перегріву, створюючи для редиски комфортне, прохолодне середовище.
Так, рости вона буде трохи повільніше, можливо, на врожай доведеться почекати зайвий тиждень, але повірте, це того варте. У таких умовах редиска не відчуває стресу. Вона спокійно, без поспіху, формує щільний, соковитий і хрумкий коренеплід. Ви отримаєте ідеальні кульки з приємною, в міру гострою ноткою, а не гіркі й волокнисті деревинки. Таким чином, простий догляд за редискою в тіні – це ваш секретний прийом, який дозволяє отримувати чудовий врожай навіть у розпал літа, коли на сонці це вже практично неможливо. На восьмому місці нашого топу хрумкий, соковитий і всіма улюблений редис. Стривайте, скажете ви. Але ж редис – це овоч короткого дня, йому потрібне весняне сонце. І ви будете праві, але лише частково. Давайте розберемося, як тінь перетворює цей примхливий коренеплід на літній смаколик. Головний ворог якісного редису – це не нестача світла, а надлишок тепла та занадто довгий світловий день. Саме в таких умовах, типових для червня та липня, рослина в паніці вирішує, що настав час терміново йти в стрілку. Вона кидає всі сили на формування квітконоса, а про коренеплід просто забуває. У підсумку ми отримуємо те, що так засмучує кожного городника – жорстку, в'ялу і часто порожню всередині редиску, яка миттєво пішла в стрілку. А тепер перенесемо її в легку напівтінь. Що зміниться? Усе. Тінь захищає ґрунт від перегріву, створюючи для редису комфортне прохолодне середовище. Так, рости він буде трохи повільніше, можливо, на врожай доведеться почекати зайвий тиждень. Але повірте, це того варте. У таких умовах редис не відчуває стресу. Він спокійно, без поспіху формує щільний, соковитий і хрумкий коренеплід. Ви отримаєте ідеальні кульки з приємною в міру гострою ноткою, а не гіркі й волокнисті дерев'яшки. Отже, простий догляд за редисом у тіні – це ваш секретний прийом, який дозволяє отримувати чудовий врожай навіть у розпал літа, коли на сонці це вже практично неможливо. <clears throat> Рухаємось далі по нашому списку, і на сьомому місці у нас овоч, який, я впевнений, багатьох здивує – це буряк. Здавалося б, для великого солодкого коренеплоду потрібно багато сонця, і це правда. Але що, якщо я скажу вам, що вирощування буряка в тіні відкриває абсолютно нові кулінарні можливості? І саме тут і криється головний секрет. В умовах напівтіні буряк не витрачатиме всі сили на формування величезного коренеплоду.
Натомість він направить свою енергію на розвиток розкішного пишного бадилля. І це не просто якесь там бадилля. Листя буряка, що виросло в прохолоді та тіні, виходить неймовірно ніжним, соковитим та оксамитовим, без грубих прожилок, які часто з'являються на сонці. За своїм смаком та текстурою вони не поступаються, а іноді й перевершують дорогий швейцарський мангольд чи молодий шпинат. Це ідеальна основа для літніх супів, таких як ботвіння. Його можна тушкувати, додавати до смузі або використовувати у свіжих салатах. Ви отримуєте, по суті, два врожаї в одному. А що ж з коренеплодами? Вони теж будуть, просто не гігантського розміру, а акуратні, розміром з м'ячик для гольфу або трохи більші. Зате такі молоді бурячки дуже ніжні, солодкі і готуються буквально за хвилини. Таким чином, простий догляд за буряком у тіні – це ваш спосіб отримати і делікатесну зелень для вишуканих страв, і порційні коренеплоди, як приємний бонус. А на шостому місці нашого хіт-параду розташувалася парочка, без якої не обходиться жоден город – це горох і стручкова квасоля. Ці рослини – справжні генії адаптації. Їхня стратегія виживання та плодоношення в умовах неповного освітлення просто вражає своєю хитрістю. У чому їхній секрет? Вони ідеально розділяють свої потреби. Як і багатьом іншим рослинам, для фотосинтезу та формування смачних стручків їм потрібне світло. Тому їхні верхівки, листя та вусики інстинктивно тягнуться вгору, до сонця. Але при цьому вони мають одну дуже важливу особливість. Вони терпіти не можуть, коли їхні ноги перебувають у спеці. Перегрів кореневої системи для гороху та квасолі – це найсильніший стрес, який призводить до в'янення, скидання квіток і, як наслідок, до втрати врожаю. Саме тому легка напівтінь для них – це не компроміс, а ідеальні умови. Уявіть, ви садите їх уздовж паркану, стіни будинку або пускаєте по шпалері поруч із вищими рослинами. Що виходить? Їхня коренева система опиняється в прохолодному затіненому ґрунті, захищеній від пекучої літньої спеки, а їхня верхня плодоносна частина тим часом добирається до сонячних променів. Такий підхід не лише забезпечує рясний урожай, а й подовжує період плодоношення. У прохолоді біля коріння рослини почуваються комфортно набагато довше. Тож простий догляд за горохом і квасолею в тіні – це не просто можливо, це найрозумніший спосіб отримати максимум від цих чудових культур. Та А ось ми й дісталися середини нашого списку, і на п'ятому місці у нас справжній сюрприз для багатьох городників. Зустрічайте: броколі та цвітна капуста. Здавалося б, це серйозні овочі з родини капустяних, і їм потрібно багато сонця для формування головки. Але саме палюче сонце та літня спека – їхні головні вороги. У спекотну погоду ці культури переживають величезний стрес. Вони вирішують, що умови стають нестерпними, і їм потрібно якомога швидше дати потомство. Що це означає для нас, городників? Це означає, що замість формування щільної пружної головки капуста в паніці починає цвісти. Суцвіття броколі миттєво жовтіють і стають пухкими, а цвітна капуста темніє і втрачає свою білосніжність та щільність. Урожай, по суті, виявляється зіпсованим ще до того, як встиг дозріти. І тут на допомогу приходить рятівна напівтінь. Вона працює як природний кондиціонер, захищаючи рослини від перегріву. У такій прохолоді капуста почувається спокійно і нікуди не поспішає. Це дає суцвіттям дорогоцінний час, щоб вирости великими, щільними та якісними. Ви отримаєте ті самі ідеальні тугі головки, як на картинці в журналі, а не пухкі пукети. Тож простий догляд за капустою в тіні – це не компроміс, а професійний прийом для отримання врожаю найвищої якості. Та четверту сходинку нашого топу займає овоч, який, здавалося б, просто дихає сонцем і асоціюється виключно з відкритими грядками. Це морква. І, мабуть, ви вже дивуєтеся. Більшість городників, напевно, скаже: морква в тіні? Та це ж неможливо, вона ж буде дрібною та кривою. І саме цей міф ми зараз спростуємо. Дійсно, морква на відкритому сонці росте швидко і часто виростає до вражаючих розмірів. Проте є й зворотний бік. У спекотну погоду, особливо в щільному ґрунті, коренеплоди можуть ставати більш грубими, дерев'яністими, а іноді й втрачати солодкість. А тепер подивімось, що відбувається в напівтіні. По-перше, ґрунт там довше залишається пухким і вологим, а це ідеальні умови для формування рівних красивих коренеплодів. Морква не любить пересихання та ущільнення ґрунту. По-друге, відсутність виснажливої спеки позитивно впливає на смак. Рослина росте повільніше, без стресу і встигає набрати більше цукрів. Так, можливо, ваша тіньова морква не поб'є рекордів за розміром і дозріє на кілька тижнів пізніше. Але в підсумку ви отримаєте врожай неймовірно солодких, соковитих і хрумких коренеплодів.
Часто саме така морква виходить найсмачнішою. Тож простий догляд за морквою в тіні – це не тільки реально, а й є секретом отримання делікатесного, а не просто великого врожаю. Ми майже дісталися верхівки нашого рейтингу. Бронзову медаль, тобто почесне третє місце, здобуває ціла група ароматних чемпіонів. Це пряні трави, зокрема петрушка, кінза, кріп і, звісно ж, королева тінистих куточків – м'ята. Багато хто думає, що для насиченого аромату травам потрібне спекотне південне сонце. Для деяких, на кшталт розмарину чи чебрецю, це справді так, але для більшості наших звичних трав пекучі промені – це прямий шлях до розчарування. На сонці ніжна кінза миттєво йде в цвіт, не встигнувши дати путньої зелені. Кріп швидко грубішає, а петрушка стає жорсткою і втрачає свій соковитий колір. А ось у прохолодній напівтіні вони розкриваються зовсім по-іншому. Захищені від спеки, вони не відчувають стресу і не поспішають цвісти. Натомість вони нарощують пишну, ніжну та ароматну зелень. Листя залишається м'яким протягом усього сезону. Їхній аромат стає свіжішим та делікатнішим, без різких нот, які можуть з'являтися на спеці. А м'ята – це взагалі окрема історія. У тінистому та вологому куточку вона перетворюється на розкішний смарагдовий килим, даючи нескінченний врожай для ваших лимонадів та чаю. На сонці ж вона часто виглядає кволою і страждає від пересихання. Тож, якщо ви хочете мати під рукою свіжу ароматну зелень все літо, забудьте про сонячні грядки. Простий догляд за пряними травами в тіні – це ваш гарантований успіх. Срібну медаль у нашому рейтингу отримує овоч, що є на кожній кухні, але чия тіньовитривалість для багатьох стане справжнім відкриттям. На другому місці часник, особливо якщо йдеться про часник, посаджений під зиму. Заведено вважати, що для формування великої щільної цибулини часнику потрібен максимум сонця. Але давайте поглянемо на його життєвий цикл. Озимий часник прокидається і починає активно рости дуже рано навесні. У цей час дерева ще стоять без листя, і світла йому цілком достатньо, щоб набрати основну зелену масу. Він, по суті, використовує те саме весняне вікно, коли тіні в саду ще майже немає.
А ось далі починається найцікавіше. На початок літа, коли на деревах з'являється густе листя і ділянка занурюється у напівтінь, часник вже виконав основну частину своєї роботи. Зелена маса сформована, і всі його сили тепер спрямовані під землю, на ріст та дозрівання цибулини. І на цьому етапі легка тінь йому навіть на користь. Вона захищає ґрунт від перегріву та надмірного випаровування вологи, створюючи стабільні та комфортні умови для наливання головок. Часник не страждає від спеки і спокійно дозріває. Звісно, у повній тіні гігантських головок ви не отримаєте, але на гарний урожай міцного, ядреного часнику стандартного розміру ви можете сміливо розраховувати. Таким чином, простий догляд за часником у тіні – це чудовий спосіб ефективно використовувати простір під деревами, який зазвичай пустує. А ось і наш переможець, абсолютний і беззаперечний чемпіон тінистого городу. На першому місці одразу два багаторічних супергерої, які не просто терплять тінь, а обожнюють її. Зустрічайте щавель і ревінь. Якщо інші овочі з нашого списку можуть рости в тіні, то ці двоє були для неї просто створені. Їхнє природне середовище не це прохолодні, вологі та затінені місця. Саме в таких, здавалося б, несприятливих для інших культур умовах вони розкривають весь свій потенціал. На відкритому сонці листя щавлю швидко грубішає, починає гірчити і передчасно випускає квіткові стрілки, а черешки ревеню стають волокнистими та тонкими. Але варто перемістити їх у тінь, як відбувається справжнє перетворення. Щавель формує величезне соковите, ніжне листя з тією самою приємною освіжаючою кислинкою, ідеальною для весняних зелених супів та борщів. Ревінь же нарощує товсті, м'ясисті та неймовірно соковиті черешки, які просто тануть у роті в компотах, киселях і начинках для пирогів. Найголовніше – це багаторічні рослини. Ви садите їх один раз, і вони радуватимуть вас рясним урожаєм з року в рік, вимагаючи мінімальної уваги. Вони першими з'являються навесні, даруючи найраніші вітаміни. Тож якщо у вас є глухий, тінистий куток, де, як вам здається, нічого не виросте, ви помиляєтеся. Це ідеальне королівство для щавлю та ревеню. Легкий догляд за цими рослинами в тіні – це найпростіший спосіб отримати гарантований та багатий урожай.
Але ось найголовніший секрет, який все змінює. Ми звикли думати про тінь як про проблему, недолік. А що, якби поглянути на це інакше? Тінь – це не ворог, а ваш союзник. Спекотного літа, коли овочі на сонці буквально горять і потребують постійного поливу, ваш затінений куточок стає справжнім оазисом. Листя салату там не гірчить, капуста не випускає стрілки, а зелень залишається ніжною та соковитою значно довше. Ви не просто вирощуєте овочі всупереч тіні, ви використовуєте тінь як перевагу для отримання унікального делікатесного врожаю, який складно отримати на відкритому сонці. Саме це і є той поворот, який перетворює недолік вашої ділянки на її головну перевагу. Отже, затінена ділянка – це не вирок для садівника, а унікальна можливість. Можливість виростити те, чого не вийде у сусіда на сонячному полі. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Якщо ви дізналися щось нове та корисне, не забудьте поставити вподобайку та підписатися на канал, щоб не пропустити нові садові секрети. А тепер запитання до вас. Які тіньовитривалі рослини успішно ростуть на вашій ділянці? Можливо, я щось упустив. Поділіться своїм досвідом у коментарях. Давайте зберемо повну енциклопедію тіньового городу разом. Я той та.